Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з ланів, і я його ведучий Осип Луганський. До нас потрапила інформація, що саме в будинку архітектора цієї неділі буде проводитись вистава «Майстер і Маргарита». Звичайно, що досі продовжуються вистави Булгакова за творами Булгакова. Вони відбуваються тут, в будинку архітектора. На жаль, ми про це дізналися занадто пізно, оскільки виявляється, що вони відбуваються постійно. Вони відбуваються з 2022 року. От іде повномасштабне вторгнення, гинуть наші солдати, добровольці, а тут грають Булгакова. Більше того, цього навіть не соромляться. Тобто на всіх сайтах з продажу ви можете навіть зараз самі зайти, подивитися, ввести «Майстер та Маргарита», будинок архітектора. Там є квитки в продажу, більша половина зали вже продана, щоб ви розуміли, за 4 дні до вистави. І там відверто хизуються цим фактом, що видатного, величного такого майстра слова Булгакова. Звичайно, що в нас немає ніяких українських митців, письменників, треба грати Булгакова, треба грати Булгакова в Києві. І от зараз ми прийшли в будинок архітектора поспілкуватися з керівництвом будинку архітектора з приводу того, чому вони дозволяють вистави російських авторів в Києві досі в цей час і досі дозволяють це проводити. Давайте спробуємо зараз поспілкуватись. Добрий день. Журналісти «Вісті з ланів». Ми б хотіли з директором поспілкуватися, чи може представник якийсь є.
А що це ви знімаєте?
Да, ми знімаємо. Ми знімаємо.
Ти не знімай мене.
Чого? А чого вас не знімати?
Вы не снимаете, у вас есть разрешение на съемку?
Ні, в нас є посвідчення журналіста, і ми хочемо з керівництвом будинку архітектора поспілкуватися.
Ти краще виключ.
Ні, так почекайте, все добре, все добре, ну, якісь проблеми.
Значить, я не виключу. Вон двери, до свидания. Если вы не йдете на мої условия.
Ні, так а в чому проблема? Так які ваші умови? Ну добре, покажіть, куди йти.
Выключи, выключи, не снимай.
Так ні, так в чому проблема?
Подожди, пошли с тобой, а він тут остається.
Ні, так ходімте всі разом. Ні, так покажіть, куди йти.
До побачення.
Ні, покажіть, куди йти.
Сказано, не снимай.
Так а чого не знімати?
Сказано, не снимай.
Так а чого ви боїтесь? Це режимний об'єкт?
Да, ще хуже.
Ще хуже.
Сказано, не снимать, не снимай.
Так і де це пояснено?
А що ти не йдеш на мої условия?
На які ваші умови?
Я тут хазяїн, я тут хазяїн.
Ви хазяїн, прям ви власник будинку архітектора.
Да.
Отак от.
Сказано, не снимай.
А ви Булгакова любите?
На двое-трое суток.
До побачення. Все, я с вами дела не имею.
Да, ну добре, ми тоді самі пошукаємо, де тут. Ну давайте, ну, нас відмовились проводить, ми спробуємо самі знайти. Ні, так ви проведіть нас. Давайте, викликайте. Ну давайте будемо шукати, от бачите. Давайте подивимось от по поверхах, де тут може бути керівництво, де може бути директор. От, можливо, зайдемо сюди, подивимось. Ну, будемо шукати. От у нас тут охорона така дуже цікава. От мені чим подобаються охоронці в усіх таких закладах, що от, ну, цей хоча б відверто сказав, що він тут господар. Всі інші це приховують від нас. А цей, ну, відверто сказав, я тут господар. Зараз будемо, ну, шукати директора, де... Бачите, приймальня. О, приймальня, цікаво. Постукаємо. Добрий день. Я так розумію, ви директор будинку архітектора, та? Чи якісь обов'язки виконуєте?
Я віце-президент.
Ну, віце-президент, добре, у нас пару питань просто є. От Вісті з ланів, я вам можу навіть посвідчення показати.
Хто ви, представтесь? Добре.
Да, доброго дня.
Покажіть, будь ласка.
От. Тримайте, Вісті з ланів.
Так, що вас цікавить?
Нас цікавить, от нам потрапила інформація, що от саме тут, в будинку архітектора, в неділю буде Майстер і Маргарита гратися.
А що тут таке?
Ну просто це Булгаков, який от він негативно казав про українців.
Ну, що Булгаков? Це всесвітньо відомий роман.
Ну тобто те, що він погано казав про українців, про визвольну боротьбу.
Ну, це ваша точка зору. Це ваша точка зору.
Ну, а що це наша точка зору? Можемо зайти в Вікіпедію, почитати, як він висловлювався, Білу гвардію. До речі, Білу гвардію, знаєте, зараз знімають російські режисери різні, в тому числі, які за війну з Україною виступають.
Ну, ладно.
Ні, ну просто яка от ваша позиція з цього? Ну, це нормально.
Моя позиція — це чудовий роман, признаний у всьому світі, як жахлива перлина.
В усьому світі, так?
Так, і я вважаю, що тут нічого.
Хлопці, будинок архітектора не ставить. Це орендатор.
Якщо Біла гвардія, цього не було б.
Тобто, якщо от Майстер і Маргарита нормально, тобто той самий автор з тими самими поглядами, тобто все нормально.
Я вважаю, що нормально.
Тобто ви вважаєте, що можна такі вистави прямо дозволяти в Києві, немає жодних проблем?
А хто забороняє?
Ну, не знаю, совість, ні, так розумієте, закон, а совість, ну, вона не забороняє.
Покажіть мені закон, чи я не знаю.
Ну, просто ця людина відверто була проти України 100 років тому, проти визвольної боротьби нашої.
Совість це.
І зараз фактично популяризується його творчість в Києві, тут, от і в 22-му році ми бачили, що це тут проводилось, в 23-му році це проводиться.
Хлопці, я вибачаюсь, я все сказав.
Так що ви записали?
Ні, ну ми хочемо ще з вами поспілкуватися з точки зору совісті, от як вам те, що ця людина?
Будь ласка. Я не буду з вами говорити з цього питання, тому що совість — це поняття, ви не знаєте.
Ну добре, от хотів ще вас уточнити.
І хто ви такі, щоб зі мною говорити про совість?
Ні, ну просто питання якось.
Я прожив життя. Я прожив вже практично.
Ні, це добре, що ви прожили, добре.
Ні, послухайте мене. Я практично прожив життя, працював весь час.
Ні, я вас просто хотів спитати.
А хто ви такі?
Ні, я вас просто хотів спитати, от з точки зору совісті, от як воно?
Хто ви такі? А хто ви такі? Ви виродки якісь. Совість. Яка совість? У мене своя совість і все. І не лізьте до мене.
Своя, та? Тобто був проти України, все нормально.
Не треба, я за Україну. Це ви валите.
Ні, я кажу про Булгакова, ми в вас не сумніваємось в жодному разі. А це у вас не нормально в кабінетах тут курити?
Тільки ви можете,
Нормально.
Ні, ми не треба, не треба.
будь ласка, мене за руку не хапати?
Виходьте, ви сюди без запрошення прийшли.
Ні, чого?
До побачення.
Ми от поспілкувалися, бачите, нормально. Ми з вами поспілкувалися, давайте ваш коментар, якщо можна.
Дуже цікавить ваша точка зору.
До побачення.
Ні, так ви щось теж казали, що це орендатор ставить. Поясніть нам, ну може ми чогось не знаємо, я не розумію. Ну, почекайте, ви нам дайте хоча б пару слів коментар про цю виставу. Бачите, тут з людьми що всі постійно кудись тікають, біжать, я не розумію, що відбувається. Ну, в принципі, ми...
Ну, вы показали свои удостоверение или как?
Ну, я показав, от показав, зайшов в кабінет, показав.
Кто вы? Ну так вы организацию.
Ну, добре.
Все, надо разрешение какое-то.
Разрешение. Ми в Радянському Союзі досі живемо, що разрешение. Ну, цікаві тут погляди такі, от мені, знаєте, завжди подобаються взагалі от такі підприємства, організації, в них ще от дух Радянського Союзу, тут ще потрібні дозволи різні, або, як тут кажуть, розрішення. Тобто, мабуть, від панів якихось, від господарів розрішення. І от знаєте, друзі, в цій всій ситуації, що мене найбільше обурює, це те, що от прямо в цьому залі в 2018 році була прем'єра «Віденської кави». Тобто «Віденська кава» Дмитра Корчинського саме тут вперше була поставлена, саме на цій сцені. І от прямо на цій сцені, де вперше гралась «Віденська кава», вирішили поставити Булгакова. Ну це просто ганьба, якої ми собі не можемо дозволити. Тобто, що прямо на цій сцені це відбувалося, це дійсно якийсь жах. І я думаю, що ми ще будемо сюди приходити, будемо спілкуватися. Ну, бачите, тут якісь люди не дуже лояльні до спілкування, обіцяють викликати поліцію, вимагають якихось розрішень від панів.
Тобто ми побачили, я так розумію, це віце-президент профспілки, який курив в кабінеті і сказав, що ну, все чудово, все нормально, тобто, що Булгакова треба все ж таки показувати в Києві, рознервувався. Інші люди просто кудись втекли. Тобто в цьому будинку архітектора якісь, ну, не дуже красиві речі відбуваються. Тому, я думаю, ми з вами будемо продовжувати досліджувати це питання обов'язково. І обов'язково ми ще сюди завітаємо. З вами було "Вісті з ланів" і я, його ведучий Осип Луганський.